Всім привіт сонячної Болгарії. Тільки що закінчилася конференція Balkan E-Commerce Summit, де це найбільша конференція Болгарії, де зібралися всі-всі коммерси, -всі, e всі сервіси. Було багато народу. Для Софії це дуже багато три тисячі було. І... І я хочу поділитися з вами, як завжди, тим, що відбувалося, як... як відчувалася ця атмосфера. І комірс в Балка на Балканах. Це вже наша друга конференція в Болгарії, до того було в Варні, і Олексій робив доповідь про використання ІАЙ, предиктивну аналітику. Було дуже багато цікавих відгуків. І, взагалі, про ринок Болгарія це такий. Ну, я не хочу образити Болгарію. Це дуже така приємна країна, і все таке інше, але відчувається, що десь. Декілька там років ми вісім випер... ми в Україні випереджаємо цей ринок. Тож ми ходимо і, і зустрічаємо, як де живі. Так у нас це те саме було. Ніби всі розмовляють про високі технології, але насправді бізнеси живуть маленькими, дрібними проблемами, мріючи про велике. Але все ж таки, що таке особливого згадалося? Теред докладів доволі багато думок про... Глобалізацію, про те, як вийти на різні ринки. До речі, був один цікавий доклад про те, як робити локалізацію в e-commerce рішення. І підсвітили декілька таких речей, які, на мій погляд, дуже важливі. Мало хто замислюється над цим. Перша ж це зрозуміла теза, є окремо переклади, а є локалізації. Це різні речі для деяких там ресурсів, як Документи, саппорт, де по суті є тільки текст, займатися перекладом. А от маркетинг, PPC і так далі, обов'язково важна думати про особливості персоналізації. Це не тільки різний формат дат, це не тільки там різна валюта, це зображення, це різні кейворди. Наприклад, ви знали, що в Штатах там світер, а в Австралії там і там англійська мова, це джентль. І треба по-різному оптимізувати контент. Як наводили кейс е, зображення е, автівки з Англії? Лівоннього рук проти правостороннього і прям зображення от, виглядає, як щось не те, щось не те воно продається. І багато такого різного, тобто локалізація, це дуже важливо. І обговорювали з теми, як е, це все. Автоматизувати і чи потрібно автоматизувати автоматизовувати все? Як багато треба чекати, щоб зробити цю локалізацію? І запропонували підхід, де дивіться, є критичні речі, там головна сторінка. Її треба робити, перекладати. Потім профрін, потім тестування, потім ще якісь там етапи. А є деякі другорядні, але їх все одно треба перекладати, щоб весь ваш суд був нормально перекладений. Як перекладати кожне? Товари, як перекладати бани важлива задача для тих, хто хоче розвиватися на глобальний рисі. А з цікавих речей, які я показував, бо всі е кажуть про AI, але всі робив доповідь про те, як ми робимо лист повністю, не просто текст, а повністю генеруємо за допомогою AI. І я підготував декілька таких сампритів, що іноді підходив, і хоп, і генерував лист і показував. Ось воно зроблено з їх даними. Там з, з його прізвищем, е, іноді навіть я зображення підкладав підкладав фотку швидко. Там копіював з лінтина, і він генерував е, людину як доповідь на конференцію. Це дуже заходило, дуже люди захоплювалися і хочуть скілювати саме AI для простих речей. Генерація контенту. Про те, що саме бо ми розповідали. Дуже коротко про доповідь Алексії, тому, тому що детально про це він знімав вебінар, і ми на каналі Рашерім про те, як працюють продуктивні сегментації, як ми генеруємо контент, як робою працюють наші рекомендації, що є ознакою того, що вони прямують бути найкращому світі. Але цікаво про те, як. Про це розмовляли сервіс. Там була така секція, де всі розповідали про AI. Ну, як всі, п'ять сервісів, які щось роблять про AI, де ділилися е, своїми думками. Регламент ніяким чином ніхто не ніхто не ні, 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 ні слідкував. Треба вийти було там 10 хвилин, хтось прийшов, розказав на е, там 25 хвилин. Наступні навіть не приймаються. Ну, 25, п'яти, 25. приходить наступна людина, каже, але розповідає не зрозуміло кому. Е, іноді. ну, Подачі не дуже пропрацьована, але ще там, бла, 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 бла. І тут вийшов Олексій і розірвав зал. Всім дуже подобалось. І я навіть, я, я особисто, навіть починаю заздрити. бо йду, і каже: так я не хочу з тобою розмовляти. Я хочу розмовляти з Олексієм. Ну, Його прізвище важко прочитати. Нас в Болгарії вже люблять, поважають, цінують. Рівняються на нас, а ми будемо підтримувати. Загалом конференція проходила виключно англійською мовою, і ні для кого це не була проблема. Вмій робити класний перформанс. Подивіться тільки на рекламу. Це Ніколас, основний організатор конференції. Він висить як багатоповерховий будинок його фото, і, і, і воно будь де Брендінг вони вміють робити, але при тому. Не дуже е, приймаються якимись такими речами. Сама конференція проходила всередині стадіону, і там теж вони, от, от, от це вони класно зробили. Там є е, е, сидіння, які складаються, прям якось так в засовуються в стіну і е, вивільняється в великий простір, де звичайні е, часи е, грають в баскетбол чи проводять якісь перформанси, де. Співаки ну, різні. Вони використовують цей стадіон е, так само, як е, наш виставочний центр в Києві. Тобто, ця подія для e-commerce приблизно те саме, що наш iForum, Тільки е, народу набагато менше, рівень, мені здається, теж набагато менше. І була всього одна секція. Тобто, основний фокус на те, щоб люди слушали важливий контент, але більше спілкувались, і не так вже важливо, які там ще секції. Чистий e-commerce Нічого зайвого, три тисячі людей, декілька рядів сервісів. Основні питання, по яким зверталося до нас. Ну, звісно, це хайп AI. AI всі постійно кажуть про AI. Кожен сервіс каже, що вони щось роблять по AI, намагаються в e-commerce, якщо це фешн, паршити профіль на Фейсбуці і взяти, вставати ту людину, ту персону, яка шукає одягати їх. Ну, в той одяг, який продають. Я не знаю, це все виглядає як поки що щось не конкретне, але магія, яку постійно застосовують, застосовують і цікавляться. До нас постійно приходять, а що у вас там пройде, Олексій так багато всього розповідав, я все це хочу прямо зараз. Але при тому іноді в них не вистачає базових речей. Всі питали за вайбер. Viber. Viber виявляється теж дуже популярною системою, і я ще InfoBip, був як основний провайдер е, сервісів, і починаються розмови про RCS. Оце той сам, сам, самий стандарт, який має змінити SMS і MMS ки зробити таким, е, що емейли e будуть будуть і не потрібні. Як завжди, новий вбився e стандарт вже існує багато років, але зараз якісь суди пройшли. Apple щось там анонсувала Не буду зараз детально це. Занурюватися, але це щось таке, що вже в Штатах працює, в Німеччині, працює, в ЄКІ працює, у Франції працює, і вся Європа чекає на старт нового такого каналу. При тому, що мені здавалося, тут буде один із основних трендів мобільної застосунки для e-commerce, Але ні. Тут настільки це незвичайна історія, що коли приходить зі комерці, питають, я хочу відправляти там багато всього, у міченина кажу, у вас є мобільний застосунок. Ти що, дурак, в мене ж сайт є? І він реально думав, що я щось тут. Який мобільний застосунок? Якщо в мобілці я можу зайти і подивитися сайт, вони дуже далекі від цього. Хоча, якщо розмовляти зі спеціалістами, вони кажуть, що відчуваються якісь... Такий рух, що кожен щось починає думати. На мій погляд, це ще роки три вони будуть розхитуватися перед тим, як скажуть, що ми вже запізнилися і вже поздно робити мобільні додатки. Але про це вже починають говорити, при тому, що ринок не готовий для мобільних додатків. Навіть ми з керівником одного сервісу розмовляли, він каже: в мене ноль додатків встановлено. То на що я буду о, казати своїм клієнтам, встановлюйте додатки, робіть додатки, інвестуйте, якщо я сам їм не користую? І цікавого сю приз для нас було, що е, зустріли людей і говорять: ну ви хто? Ми кажемо там: ЄСПО, ЄСПО, да, знаю, у вас стенд, ви вже ми і там вже зустрічали страйпа, да, знаю, ви ж там майстер-крас у Варні проводили. Колесповіть, Клеспо, теж ви? Я кажу, ну так, а я тільки-тільки знайшов сервіс, я користуюсь, мені дуже подобається, до речі, фідбек. І ти такий згадуєш часи, коли ми тільки-тільки починали з путін, як раділи, коли хтось, ну, ти його не знаєш, він тебе не знає, і ви спілкуєтесь. А потім така сама історія стала з страйпу, це дуже велика несподіванка, де випадково зустрів людину десь в Амстердамі, а він. Ти страйп, це той самий, який той сервіс ми корисує, пише, якими користуються ледями. І тепер така сама історія із Клеспо. Це надихає. Правильні речі, значить, робити. З вашою підтримкою. Ми про локалізацію тільки що розмовляли. Була ще така дивна історія. До нас, першу говорять, слухайте, я чув вашого. О... Спікера, який э, розказував про є дуже класний, «Алекс, зовут, не пам'ятаю, як дуже-дуже складно у нього прізвище. «Данченко?» я, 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 я далі повторити його не можу. І він дає візитку, а в нього прізвище ніколопополус. Ні, ніколокос. Коротше, ми тут розмістимо, як його звати, ви самі прочитайте. Мені здається, ніколо Кополус. Що ж таке? Він сам э, Грек. До речі, про греків е, їх доволі багато тут, але бізнес вони ведуть дуже незвичайно, тобто вони намагаються продавати десь тут сервіс в на Балканах, і ну і це кордон разом у них. Але я пам'ятаю, як я був у Греції, там сервісно ну, мобільний додаток, це ще треба е, таксі викликати. Не ну, без мобільного додатку, треба телефонувати. Замовлення, логістика, все таке враження, що взагалі інтернету нема у людей, хоча ніби все є. Вони ще далі відстають від Болгарії, на мій погляд. І бізнес у них такий, що я не можу назвати це кримпований, але вони купують тільки у того, кого саме знають. Там дуже важко зайти якомусь такому бренду з вулиці, і до тих пір, поки. Якась рідня не скаже, що ось мій друг ось порекомендував, і всі разом сядуть за стол, там поспілкуються декілька годин а після того почнуть обговорювати бізнес. Тому греки дуже хочуть продавати тут, болгари хочуть продавати, але не мають жодної ідеї, як це зробити в Греції, бо не мають іноді своїх родичів там. Ментальність, ментальність дуже багато вирішує. До речі, ще приємна історія: один із лідерів ринка сервіс Relevo, вони, вони просто молодці, вони дуже багато крупного і поверсики. І вони вбудували трайпо всередину свого ріда. Але я заходжу, а там трайпо вбудований з помилками. Тобто, там реально. Не те, що незручно, а стилі налазь один на одного, і при тому вони задоволені. Думаю, можливо, це якась ну, випадковість. Заходжу в інший так само. Мені треба дуже намагатися створити щось, а при тому вони не просто лідери, дуже поважні лідери. І ми спілкувалися з Excel, от такі хлопці. Але це ще показує про те, наскільки вони закриті. Вони так використовують. Системи такі просунуті світові, використовують свої через ту саму довіру, через прямі продажі, через емпатію. І це теж ментальна історія. Проте, є, є, є маленькі комерси. Вони дуже багато використовують Shopify, використовують Klaviyo. багато о, тих, хто надбудовують свої сервіси над ними. Як що це взагалі цікаво? Культура. Ну, культура тут. От я не знаю, я не відчуваю, я приїжджаю в будь-яку країну такої різниці в культурі, як е, нашої е, братської Болгарії, яка от поруч е, мови майже дуже-дуже схожі: українська, болгарська. Але прям у всьому відчувається якась різниця. Що таке? Таке, що може бути тільки всередині країни. Наприклад, нетворки. Некорким великої бізнес тусовки Як він робиться? Ну, для мене це значить, що зберуться люди і будуть створені умови, щоб ці люди між собою якось там спілкувалися, випивали віно. Тут було. Люди прийшли спілкуватися, є віно, але то було шоу. Там було, був діджей, він грав весь час, на пів години, щоб потім було про що порозмовляти. А він до ночі грав так гучно, було шоу, були танці, були. Співаки було все, але не було зовсім ніякої розмови між собою. Бо мені здається, вони і так всі одного настільки добре знають, що для них інший є повод не зустріти нових людей, а саме потусити і розділити якісь емоційні речі між собою. Прикольно. Я мені... Ну я ще такого в світі не зустрічав. І все все брендовано, все брендовано, будь де. Написано, що це Балкани Комер Саміт. Ніколас теж великий і будь-де і багато всього. І сам він там був, і зі всіма обнімався, і зі всіма розмовляв, і всім продавав. Отак От все було. Але нетворкінга майже не було. Проте нетворкінгу було багато в самої конференції. Тільки подумайте, три тисячі людей, один стейдж, не такий вже великий, а решта просто ходила, спілкувалася. Так що все було добре. І поїдемо ми наступного року. Я, я думаю, поїдемо. Чому? Мені дуже подобається, як працює оця історія «Я тебе вже бачиш. Ми з тобою вже спілкувалися. А ти ж пам'ятаєш, що там. І оце напрацювання, яке е, потім е, неможливо навіть втратити. Треба просто продовжувати приїжджати, знайомитись, допомагати, працювати. Мені здається, класна подія. А якщо ви не хочете е, чекати на той вебінар, який Олексій, я думаю, вже дуже скоро, то записуйтесь до нього на демо, де він розкаже про всі ці ai штучки і наші особливості, що ми робимо рухають і комерс вперед.